Мовленева гра. Відгадай, про що мова? Дітки, до вас у гості завітав лісовичок-боровичок. І прийшов він до вас не просто так, а щоб дізнатися, чи ви розумні, кмітливі, чи думати не ліниві. Лісовичок-боровичок хоче з вами погратися. Він буде називати лише по три ознаки якогось предмета, а ви за цими ознаками маєте відгадати цей предмет. Круглий, смугастий, солодкий. Так, це ж кавун. Кислий, корисний, жовтий. Вірно, це лимон. Овальна, червона, легка. А вже ж це кулька. Зелена, колюча, лісова. А це про ялинку. Холодна, блакитна, легка. Вірно, це про сніжинку. Пухнастий, вусатий, муркотливий. Так, це про котика. Холодне, солодке, смачне. Молодці, це про морозиво. Сірий, довговухий, полохливий. Розумнички, це про зайчика. Міцний, дерев'яний, обідній. Так, це про стіл. Пильний, чуткий, грайливий. Так, це про песика. Ну що ж, малята, ви молодці. От і все. Лісовичок-боровичок з вами прощається. До нових зустрічей!